Яким шляхом можна прийти до проституції, коли тобі всього лише сімнадцять років? Ізабель – старша дитина у заможній сім'ї, яка складається з чотирьох людей – мама, молодший брат та відчим. І зараз вони знаходяться на відпочинку на морі із ще однією сім'єю, яка є їхніми друзями. На пляжі Ізабель знайомиться із молодим хлопцем, і все рухається до нового та цікавого для неї досвіду. Увечері на побачення дівчину відправляє її молодший брат Віктор, і вони укладають угоду, що брат прикриє сестру перед батьками, а сестра в свою чергу розповість про враження, які вона сьогодні отримує. А саме побачення проходить досить класично і завершається близькістю на пляжі. Але сама Ізабель залишається з досить неоднозначними емоціями, тобто їй якось ніяко. Вдома Віктор намагався розпитати сестру, але її мовчання сказало достатньо, і хлопець залишає її наодинці. А от що стосується партнера по пляжу, Ізабель його ігнорувала, та й в цілому сплив час перебування на відпочинку, і вся сім'я відправляється у рідне місто. Тепер ми бачимо, як нафарбована Ізабель іде на зустріч, яка назначена в номері готелю. Заходячи в кімнату, вона бачить престарілого чоловіка, який каже, що він трохи прибрехав відносно свого віку. І запитуючи, це проблема, на що Ізабель каже, що не проблема. А після справи чоловік підмічає, що дівчина виглядає досить молодо, на що Ізабель каже, що вона знає, тому що їй це часто говорять. Також старий виявляє бажання провести з дівчиною більше часу, на що Ізабель забирає гроші та встановлює правила, що вона не може по вечорам, а також у вихідні. По дорозі додому вона читає книжки з цікавим змістом, а вже вдома в першу чергу йде до шафи, де ховає свої гроші. Далі ми бачимо шкільні будні Ізабель, де вона і її однокласники розповідають вірші, а також як вони провели літо. А вже на перерві подруга Ізабель розповідає їй історію про свою сестру, до якої підкатував якийсь дід та пропонував непристойні речі, і сестра погодилась на це за сумку Прадо. А також подруга додає, що потрібно було і собі залишити його номер. А коли Ізабель запитує, чи вона серйозно, та відповідає, що ні, тому що вона не любить сумки Прадо. А тепер прийшов час нового клієнта, який вирішив не доплатити Ізабель за її послуги. Він каже, що Ізабель цих грошей не коштує і нехай буде вдячна за те, що її батьки не знають, чим вона тут займається. Дівчина не сумує, а зразу ж виходить на зв'язок із ще одним клієнтом та пише, що ціна підвищилась. Але того мужика це не збентежило, він радо віддав всі обіцяні гроші. Повертаючись додому після своєрідної операції, дівчина в першу чергу йде в ванну кімнату, де випадково пересікається із своїм відчимом. Після чого чоловік ділиться спостереженнями з дружиною та каже, що її дочка постійно сидить у душі. А жінка каже, що тут діло в жіночих справах. Також в один із вечорів батьки організовують спільний похід із донькою в театр, в якому внезапно Ізабель бачить свого клієнта, а ще бачить картину, як друг сім'ї проявляє знаки уваги до її матері. А вже під час вистави той же самий клієнт строчить дівчині смски, яких назначає зустріч в тому самому готелі, і по факту зустрічі чоловік отримує своє, до речі, звати його Джордж. І з цим Джорджем після цієї зустрічі вона зустрічається ще раз. Цього разу вони п'ють алкоголь та багато розмовляють, а коли справа доходить до основного, Джордж просить бути дівчину зверху.
І так сталося, що Джордж просто помер. Ізабель всіма силами намагалась його відкачати, але це ніяк не вдалося. Розгубленій дівчині не залишається нічого, крім того, як тікати, і по дорозі вона ще й падає та розбиває собі чоло, яке дома підлатала її мама, та добавила, що таке буває, коли ти постійно сидиш у душі. Через деякий час по сліду Ізабель йдуть поліцейські, які в першу чергу звертаються до мами дівчини та розкривають їй всю правду про проституцію клієнтів і смерть Джорджа. На що жінка говорить, що взагалі-то це неможливо, її доньці всього лише сімнадцять років, але все ж їй приходиться прийняти правду такою, якою вона є. І вона з поліцейськими їде додому, де вони знаходять заначку Ізабель. В загальному вони це роблять для того, щоб розуміти, чи робила це дівчина за примусом або ж за власною волею. А коли поліцейські йдуть, а Ізабель повертається, мама береться з нею на важливу розмову, в ході якої дівчина получає сильної прочуханки. Та й в цілому мама заявляє, що дочка розбила їй серце. Жінка не може зрозуміти, як взагалі таке могло статися, якщо вона з заможної сім'ї. І в результаті вони сходяться на тому, що, за словами Ізабель, вона кинула цим займатися. А вже пізніше у своїй спальні жінка ділиться переживаннями зі своїм чоловіком та каже, що як взагалі могло бути так, що вона не помітила цього. А чоловік намагається заспокоїти дружину та каже, що Ізабель досить красива дівчина, тому не дивно, що їй поступали такого роду пропозиції. Такі аргументи не до кінця зрозумілі жінці, як це так, якщо дівчина красива, вона зразу повинна займатися проституцією? Та все чоловіку вдається її заспокоїти, аргументуючи тим, що скоро вони підуть до психолога та все стане на круги свої. Ізабель потрібно розповісти поліції, що все почалося. І вона розповідає ту ж саму історію, яку ми вже чули від її подруги, де чоловік на вулиці підходить до дівчат та пропонує інтим за гроші. По версії Ізабель вона відмовилась, але запам'ятала номер телефону та пізніше з ним зв'язалась. А після поліції Ізабель з мамою відправляється до психолога, де вони розмовляють на всі ці теми, а також піднімають питання грошей, які вона заробила. По версії мами, ці гроші потрібно передати в якийсь благодійний фонд, який займається реабілітацією проституток. А сама дівчина вважає, що ці гроші належать їй, і вона може робити з ними що завгодно, наприклад, платити за послуги цього самого психолога, якому вона між іншим стріляє іскрами із очей. І який погоджується з думкою Ізабель та теж вважає, що ці гроші дійсно їй належать. І на цьому завершається їх зустріч. А ввечері Ізабель відправляється до друзів сім'ї, які попросили її понянчити їх дітей. А коли батьки йдуть, а діти засинають, Ізабель починає шаритись по шухлядам в домі, а також намагається вгадати пароль до їх особистого комп'ютера. І з поверненням власників чоловік пропонує підвести дівчину додому, але жінка заперечує і каже, що вона сама особисто це зробить. В дорозі жінка зізнається, що вона знає всю історію, тому побоялася відпускати свого чоловіка з нею. А Ізабель кидає фразу, що краще б вона дивилася не за нею, а за своїм чоловіком, таким чином натякаючи на його цікаву поведінку. А по приїзду додому Ізабель присікається в гостині із своїм вітчимом і зав'язує з ним розмови з натяками на зваблення, але чоловік плюс-мінус достойно тримається. Каже, що він розуміє її підлітковий інтерес і рекомендує знайти спільну мову з мамою, тому що тій зараз непросто. А коли розмова переходить у русло питання про шлюх, у кімнаті з'являється мама, яка швидко відправляє доньку спати.
На фоні побаченого у жінки з'являється версія, що її донька чуть би не одержима демоном, але все ж вона вирішує просто піти та поговорити. Але розмова не клеїться, і Ізабель звинувачує, що у її мами роман із Пітером, та пропонує жінці відповісти на питання, чи це правда. Але вона розлютилася та не дала ніякої відповіді. На одній з чергових зустрічей із психологом Ізабель розповідає про те, що вся ця історія для неї була певною грою, але все кардинально помінялося, коли помер Джордж. Виявляється, що вона винить себе у його смерті. З того моменту минає трохи часу, і Ізабель помічає свою подругу, яка плаче на лавочці. У неї така сама проблема, як була у Ізабель. Дівчина нічого не вчула після свого першого разу. Ізабель підтримала свою подругу та запропонувала сходити разом на вечірку, де вони зможуть розвіятись. А на самій вечірці стається щось неочікуване. Якийсь хлопець підходить до Ізабель та каже, що він хотів би її поцілувати. І хоч хлопець зразу забирає слова назад, Ізабель каже, що насправді вона не проти. Таким от незамисловатим шляхом у них зав'язуються відносини. Батьки раді бачити таку картину та знайшли спільну мову із хлопцем. А от Ізабель на рівному місці розриває відносини і дістає робочу сім-карту та береться за старе. Отримавши безліч сповіщень, вона назначає зустріч із новим клієнтом в тому самому готелі. Цим клієнтом виявляється не аби хто, а колишня дружина покійного Джорджа. Жінці було важливо побачити Ізабель власними очима. Між іншим, жінка розповідає про своє особисте життя з чоловіком, а також запрошує Ізабель в той самий номер, який жінка також хотіла бачити. Там вони вдітими лягають на ліжко і обидві відпускають все те, що їх тяготило у цій історії. Ізабель так зовсім засинає, а коли просинається, то вона вже одна в кімнаті.
Écouter des voix, imaginer des choses. Et puis y aller, découvrir l'hôtel, pas savoir sur qui j'allais tomber. C'était comme un jeu.
Entrez.
Sur le moment, je ressentais presque rien.